Друзі, всім привіт! Зараз знаходжусь на шикарній дачі, відпочиваємо, супер! І ми зустрілися з кумом, поспілкувалися з ним і придумали таку фішку, таку муа, просто розірвемо весь YouTube. В цьому випуску я вам розповім про плани в моєму товарному бізнесі. Також я зустріну спецгостем цього випуску, і ми поспілкуємось про Китай і розіграш авто. Розповім про те, чому я повертаюсь до роботи по дропшипінгу. Це буде цікавий випуск, просто шикарний. Додивіться його обов'язково до кінця. Тому, друзі, приготуйтеся і погнали. А, ти відчуваєш? Ти відчуваєш, який кайф? А ти чуєш? Це дикі звірі. А? Чуєш? Добре, йдемо до нашого гостя. Чи це ми гості <laughs> сьогодні? Льоха, а ти готовий їсти м'ясо? М-м-м. Так і хочеться отак от зробити. Ням-ням-ням. Люблю я поїсти. Ви подивіться, яка краса. Клас. Просто кайф. Я б так працював би і працював би.
Що, показує?
І якщо б ще й гроші хтось платив за це.
А ну давай, що показуємо підписникам?
Підписникам давай показуємо цей кайф. Привіт, наш спецгість. Ваня, привіт. Друзі, знайомтесь, це наш спецгість Калаянов Іван.
Вітаю, друзі.
І сьогодні ми будемо жарити м'ясо і відпочивати на його шикарній дачі. Так, буду почувати себе як вдома. Кумчик.
Кажи.
Ви ще не знаєте, що це теж мій кум. В нас також.
Що значить теж? В першу чергу.
В першу чергу. У нас сьогодні не інтерв'ю. Я хочу, щоб ти якось розслабився, щоб ти почував себе як вдома.
Не вистачало ще. А, так це ж дуже просто. Треба налити п'ятдесят грам.
Супер. Так, отак ми зараз зараз і зробимо. У нас формат лайфстайлу. Будемо готувати м'ясо на цій махині і спілкуватись про бізнес. Тому погнали, чого там зволікати.
Коротше, я е, вперше на цьому каналі, і це дуже прикольно, незвичайне таке відчуття. Хочу від себе зазначити, що я обожнюю свого кума, перший його хейтер і перший його критик. Я ненавиджу те, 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 що він робить.
Це точно.
Але ну, е, його впертість і його бажання досягати е, кращого рівня, воно, воно надихає. І от останній раз він був у мене. Мені здалося це цікавою ідеєю, цікавою думкою прийняти в цьому всьому участь. І, ну, спробуємо, давай сьогодні, але на трохи інший манер такий.
Е, як ти кажеш, по-дружньому, по-домашньому. Е, посмажимо сьогодні м'ясце.
Oh, yeah. Друзі, я повертаюсь до дропшипінгу. Ні, ну не зовсім повертаюсь, але я хочу зробити яку історію. Ви тільки що чули, що я спілкувався з помічницею стосовно того, що треба нам знаходити більше нових товарів, котрі продаються. Як це зробити швидко? Для цього я зараз знаходжу багато постачальників по дропшипінгу, розширюю свій магазин на промі. Ну, я хочу, в мене ціль до п'ятдесяти тисяч товарних позицій розширити магазин, імпортувати всі ці товарні позиції в магазин до п'ятдесяти тисяч товарних позицій і тестувати, що буде продаватися, що буде гарно йти, ми будемо собі закупляти на склад. І таким чином давати ще й своїм дропшиперам. От така в мене ідея стосовно того, як швидше зростати. Тому що своїми силами, додаваючи, додаючи товари вручну, це дуже довго, але це більш професійно, тому якщо ви імпортуєте товари собі в інтернет-магазин, ви маєте знати, що це неякісно, ви не зможете перебити ваших конкурентів, а також ви попадаєте в згортання. сто дропшиперів додає через імпорт товарної позиції постачальника, у вас одна і та сама назва, все одне і те саме, ви згортаєтесь в одну картку товарів. І хто з вас буде видаватися в каталозі, невідомо, у кого кращий рейтинг, кращий рейтинг по відгукам, по сі пі ей, той буде на першому місці, але це не точно. А всі інші будуть в самій картці товара і написано ще дев'яносто дев'ять продавців. І ви серед них, туди ніхто ніколи не заходить. Тому це не дуже гарна стратегія, але, але я вмію виходити з згортування. Я знаю стратегію, як це робиться завдяки тому, що ми робимо Excel-файл, там завдяки формулам ми робимо якісь маніпуляції, і ми, імпортуючи в магазин ці товари, ми виходимо з цього згортування. Тому, друзі, не буду затягувати з цією інформацією, я буду вам просто розказувати в своїх випусках про те, як у нас це відбувається, які в нас результати з цього приводу, і, як завжди, буду вас держати в курсі справ.
Ну що там, Саня, як твої успіхи, як торгівля, як товари, які продаються, які більше, які менше? Розкажи.
Та що, все добре. Ну, ти сам розумієш, що товарка – це зльоти і падіння, що сьогодні круто, завтра не дуже. Ну, зараз у нас до Пасхи був підйом в продажах, але взагалі ми завжди знаходимо якісь круті товари, і завдяки цьому ми зростаємо. І мені більше подобається навіть не коли ми зростаємо, коли наші учні зростають, коли у них є продажі, розумієш?
З приводу твоїх, от навіть зараз слів, що є спади, да, є підйоми. Я от якраз на, на цьому хотів би наголосити, що Можливо, оця ситуація з війною, ця ситуація з нападом на Україну, вона, вона так яскраво підсвітила оці проблемні питання, да, в товарному бізнесі, тому що, що сьогодні щось продається, завтра це не продається абсолютно зовсім, але це не свідчить про те, що це не потрібний товар, тому що, ймовірно, це просто проблема з закупівлею, да, цього товару, тобто його, можливо, треба закуповувати десь в іншому місці або десь продавати в іншому місці. От.
Я дуже здивовуюсь, коли мені пишуть мої учні, підписники, коли вони знаходять якийсь унікальний товар, і цей товар круто продається. Тому я знаю, що в товарці не те, де ти купляєш цей товар, закупаєш, чи Китай, чи сьомий.
Категорія, да?
Так, саме категорія товару. Але в категорії товару є там, ну, асортимент сто товарів, наприклад. І декілька тільки позицій продаються просто бомбічно. Розумієш? У цьому товарка, в цьому сенс. Завжди тестувати, завжди дивитися, що продається, що не продається. І якщо ти знаходиш той товар, той священний грааль, ти робиш на ньому акцент, ти його розміщуєш на розетці, ти його на Google Shopping, на Marketplace Prom, в Інстаграмі і на Фейсбуці.
Ну, це чудово. А от тепер я на цьому хотів з тобою зупинитись. Чи цікаво тобі, чи цікаво таким твоїм учням, твоїм підписникам продаж товарів на таких маркетплейсах, як Amazon, на таких маркетплейсах, як Shopify, і чи є такий попит, чи є такий запит, тому що в силу от вимушеного від'їзду, да, за кордон через війну, а я познайомився з багатьма людьми, в тому числі з Амазону, і я так зрозумів, що велика кількість українців на сьогоднішній день виїхала за кордон, і вони шукають собі якийсь, да, спосіб виживання. І...
Це актуальна історія. Я логічно розумію, що це суперактуально навіть для мене. На прямих трансляціях задають таке питання: а що стосовно Amazon, а що стосовно Shopify? Я розумію, що цей ринок відкритий для людей, вони цікавляться вже їм. Але для нас, для підприємців, це щось таке таємниче, що ми не знаємо, як з цим працювати. Якщо б ми знайшли людей, людину, котра би знала, як тут заробляти великі гроші, а не просто якісь там інфобізнесмени, котрі я заробляю, я вас навчу, я, я вас навчу, а сам не заробляю на цьому. Я думаю, для всіх це був там величезний же успіх навчатися в таких людей, дивитись таких людей.
А що ми чекаємо?
А чуть-чуть воно должно дійти до, має дійти до цієї позначки. Це ідеальна температура для приготування м'яса. Ми вже майже, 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 майже готові.
Кум, розкажи ти про себе, що зараз з Кофіксом? Що це за компанія?
А, Кофікс, ну Кофікс – <laughs> це довга історія, ми можемо про це розмовляти годинами. Якщо в двох словах, то організація, компанія приватна, яку створили я, Максим і Дмитро, якого я запросив.
Ну, ти...
Ми з Максимом, в принципі, ми з Максимом удвох спочатку вирішили це створити, потім ми вирішили, що Потрібен ще, потрібна третя людина, яка, в принципі, має навички. Да? Таким, такою людиною виступив Дмитро, це наш також друг. І ну, от на такому фундаменті любові до кави ми втрьох зійшлись і створили компанію, яка називається Cofix. Це підприємство, яке займається продажем кавомашин, сервісом кавомашин, офіційний партнер Philips Saeco, продаж кави, готування кави, обслуговування ресторанів, тобто все, що стосується кавового напрямку, воно покрито компанією. І, в принципі, за два роки, здається, з однієї, одного кофепойнту в одному місці компанія виросла, вона покривала близько трьохсот кофепойнтів в місті, в найбільші ресторани. Ти розумієш, кава – це такий товар, який не, не закінчується на нього попит, люди його завжди хочуть споживати. Це вже такий, да, ну, як обряд ранковий для багатьох людей. Тому е, силою волі і старань команди, дуже дякую з цього приводу саме Максу і Дімі, що вони не опустили свої руки, вони боролись, вони ну, там, закривали певні питання най, найболючіші вчасно. І на сьогоднішній день я можу сказати, що люди щасливі, люди ходять, люди питають, новий бізнес відкривається щодня в Миколаєві. І, ну, в принципі,
Ну, компанія встояла тяжкі моменти, да, і зараз
компанія не закри... не зачинилась, компанія залишилась на ринку, і, в принципі, я чув, що колеги компанії, да, вони позакри... позачинялись, вони пішли з ринку, і для них це, я думаю, болюче, тому що е, ти маєш, ти маєш випливати, ти маєш виживати. Ну, от, ми це зробили, я цьому дуже радий.
я гарно, я гарно, що ми зустрілися сьогодні поспілкуватись, тому що я більше дізнаюсь <laughs> про тебе.
Да. Ви готові до наймагічнішого е, е, моменту?
Оу, є.
Тому що це буде, це буде саме зараз. Вуаля. Перший у нас пішов товариш. М'ясо треба класти ніжно, з любов'ю, тому що інакше воно все підчує на собі. Ну і це ми, це ми покладемо ось так, поміж них. Сіль треба додавати вже при жарці, тому що вона впитує вологу і м'ясо стає потім сухе.
От, отак надо.
Давай поспілкуємось стосовно наших ідей, тому що ми з тобою рідко зустрічаємося, і у нас є нагода шикарна і, і відео записати, і поспілкуватися.
Да, давай, да, звичайно. Згоден з тобою.
Що стосовно Китаю, тому що в нас, друзі, є ідея е, створити компанію, де ми будемо доставляти вам будь-який товар, будь-який товар з Китаю, брендувати його. Я хочу дізнатися, стосовно чого ти поспілкувався з нашим партнером, може це вже партнер наш, третій, так і є.
Це так і є?
Цей партнер знаходиться зараз в Китаї. Що він розповів? Що цікавого стосовно нашої співпраці?
Ну, дивися, як я вже, бачиш, почав цю тему, я розповів, що формат трьох він працює, це формула успіху, і так, дійсно, на сьогоднішній день є попит, знову ж таки, да, на товари з Китаю.
Магія відбувається.
Ой, да.
Що тут, що там відбувається магія? А, ну, що він сказав? Він сказав нам ціни, так? Що зараз по цінам
Дивись, в першу чергу на сьогоднішній день є попит. Тобто, як ми почали з тобою, да, спілкуватись, що не кожен товар продається. Певне, як і з Кофіксом ти питав, так само на сьомому кілометрі ти розповідаєш, да, постійно, що зачиняються постачальники, зачиняються магазини, зачиняються шопи. Це, і знову ж повертаємося, да, до Кофіксу. Є на сьогоднішній день незакритий попит. Давайте візьмемо оця солонка, давайте візьмемо цей стакан. Він може бути відшуканий в Китаї, він може бути забрендований, упакований від певної кількості в, на ту назву або той бренд, який захоче покупець. Далі його е, зібрати, консолідувати в контейнер або під певного замовника, або під е, певну кількість замовників для того, щоб зекономити їх вартість логістики доставки. Далі через брокерів затаможити цей вантаж там в Китаї, привезти його трьома способами до е, Румунії, там роз, розвантажити, привезти його до Одеси, там його розтаможити, привезти його вже будь-де в Україні, видати.
в Україні, так?
Да? Тобто цей весь ланцюг постачання товару, з, починаючи з обговорення самої категорії, відшукання, відшукання найкращого виробника, брендування, да, до е, моменту його передачі тут в Україні це все вже відпрацьовано, це вже пораховано, і це все можливо зробити вчора.
Угу. Ну, це класно. А, що я хочу? Щоб ми відрізнялися від інших компаній, тому що таких компаній дуже багато, котрі доставляють товари, брендують їх і так далі. Тому нам потрібно якось відрізнятися від них. Ну, по-перше, мені, як медійній особі, можуть довіряти люди, знаючи, що це моя та Вані, і як партнера нашого звати?
Я навіть ще не знаю.
В'ячеслав.
В'ячеслав?
<laughs> Такий ти партнер.
Я навіть не знаю ще. Бачите, як у нас все...
Такий ти собі партнер.
Такий є партнер, да. Тому що у нас все дуже швидко все динамічно відбувається.
Динамічно.
Як розумієте, бізнес прорив, інакше ніяк. А, ось. І я хотів би, щоб ми чимось ще відрізнялися. Скажи мені, будь ласка, ти замовив те, що ти хотів замовити, і розповіш ти про це чи ні?
Будь ласка. А, так, так, ну, завжди треба все практикувати і приміряти на себе. Перш ніж комусь щось пропонувати, ти маєш пройти це особисто. І дійсно, буквально нещодавно я е, замовив перший товар з Китаю в своєму житті. Це не простий товар, це вже більше така трендова історія. Це, можливо, ми з Сашою поспілкуємося в наступних його там випусках, якщо він мене запросить, звичайно. Е, тому що це <laughs> коштує.
Ну, це не дешево стоїть, але варто коштує, да.
Але, да, це буде окреме питання, де дійсно буде що запропонувати твоїм підписникам. Це додатковий напрямок. Коротше, кажу, я замовив два електромобілі.
Інтрига.
Абсолютно е, китайських, крутих, наворочених, з повними обсягами опцій. Ти бачив, там екрани отакі величезні.
Ну, зараз всі побачать на екрані.
Коротше, да, отака історія. Це не за всі гроші світу, але перший крок для того, щоб зрозуміти, порахувати.
Е, одне питання у людей буде в голові.
Давай.
А чому і навіщо ти придбав дві машини? Що це за...
В чому прикол?
То, на чому прикол? Це що? Товарний бізнес такий? Чи, <laughs> чи що це таке?
<laughs> Ну да, нічого собі товар.
Вони, може, чогось не знають?
Я вірю, я впевнений в тому, що найближчі п'ять років буде величезний бум серед вироблення електромобілів, серед їх імплементації в, в громадянство, да, в, в, в середовище людей, споживання людей. І е, треба реалізувати проблему. Проблема на сьогоднішній день, де її заряджати.
Супер, супер. Де ти будеш реалізовувати, продавати цю...
В Миколаєві і во всій Україні.
Де?
Е, як?
Як? Яким чином? Приїхало дві авто, і що ти будеш з ними робити? От я би замовив би дві, два авто, що б я з ними робив? На Оликсі виставив би, чи на Авторіо? Чи де там, які там сайти?
Ні, це буде в наступних випусках, але це буде велика компанія з продажу авто, автомобілів через мережу автосалонів, яку ми запускаємо.
Mm-hmm.
Я про це обов'язково розповім більш ретельно. А ці два авто – це лише для прорахунку, побудування моделі логістики доставки цих машин. Ну, одну, в принципі, я із задоволенням залишу собі, тому що вона прикольна, вона цікава, вона корисна, вона мені потрібна. А от з другою, А з другою буде сюрприз, про який я з задоволенням розповім.
Ну що є?
Ну, я не знаю, це, можливо, можна зробити зараз, чи, можливо, як ти гадаєш, я з тобою ділився вже.
Якщо людям зайде ця ідея, то ми зробимо таку історію. Ми подаруємо комусь із підписників, хто прийме участь у купівлі Ті еф ті, як? Ті еф ті чи як?
Ні, коротше, ця ідея народилася ще багато років тому, і сьогодні вперше буде вона е, висвітлена в маси.
А як? А, ми хочемо реалізувати.
Е, одну з машин ми дійсно подаруємо е, е, людям, е, подаруємо тій людині, одному з тих людей, хто придбає лімітовану версію ен еф ті-зображень, які будуть е, лімітовано випущені на маркет з лейбою «Бізнес Прорив». Тобто це буде е, відпрацьована лімітована версія зображень, які можна буде придбати. І серед тих, хто придбає оці зображення е, з брендом «Бізнес Прорив», буде розіграний і подарований мною, Олександром особисто, автомобіль.
Людина, котра придбає лімітовану, як там, як там, ен еф ті картинку, зображення, за один долар вона може, може отримати електрокар новий, сучасний, крутий, котрий ви бачили на екрані.
Да, це лімітована картинку. Да.
Ви розумієте, що це може бути? Це просто взрив. Ти уявляєш, як проходить це авто, приїжджає людина з іншого міста, і ми вручаємо йому подарунок цей твій автомобіль.
Автомобіль!
І в мене такі вуса, крутий барабан, приїжджає барабан, приносить барабан, і починається гра.
Да, да, да. І найголовніше, я вважаю, що сьогодні час, коли всі мають долучатися до наближення перемоги над нашими не дуже добрими сусідами. Тому десять відсотків від продажу всіх ен еф ті-зображень підуть обов'язково на допомогу зе ес у в компанію United двадцять чотири, яка афілійована в державі. Я е, вважаю, що це кожен з нас має робити щоденно, вкладатися в нашу майбутню перемогу. На сьогоднішній день я знаю, що United двадцять чотири збирає грошові кошти на придбання надводних підводних дронів. Я вважаю, що кожен з нас має долучитись. Це чудова нагода. Ну що ти? Наївся нормально, смачно?
Ой, спочатку якось не зрозумів цей стейк, а, а доїв, доїв, і здалося дуже смачно.
Культура, культура, друже.
Льоха теж з'їв такий їдака. Давай стосовно машини і Не розіграша, а просто стосовно машини поспілкуємось. Тому що я тобі скажу, що коли ти це вигадав, цю, ну, в тебе ідея народилася ця, я не розумів тебе до кінця, як це буде виглядати. От саме зараз, коли ми удвох з тобою щось тут вигадуємо, воно якось вклалося в мій мізк.
Зрозуміліше.
Так, да. Е, давай, щоб було зрозуміло. Є тачка.
Да.
От вона у нас буде через два місяці в Миколаєві.
Ну, якщо, да, все, все буде класно, да.
Десь так, да? Е, є тачка, є тачка, є, є ен еф ті, якісь зображення, незрозумілі нікому.
Навіть раніше, може, можливо, да. Ну, ну чому це не зрозуміло?
Ну, от давай розкажи людям.
Це досить, досить примітивна історія, але це хайпово, це сучасно. Ну, на сьогоднішній день багато людей, е, багато людей на цьому зробили досить, до речі, величезні гроші, а, а ну, навіщо, навіщо?
А чому ми не зробили?
Не всі гроші треба заробляти. Коротше, це унікальний блокчейн-код, який завуальований в зображення. Він неможливо його відтворити, неможливо його повторити, неможливо його підробити.
Так, дивись, нам створить людина ці зображення, так, ен еф ті.
І якщо... Да. Ну, звичайно, це не людина, це ця ціла, це, це ціла команда ай ті-працівників.
Це наша буде власність. У нас ен еф ті, скільки там, тридцять тисяч ен еф ті зображень.
Ну, логіка в тому, що да, я, я, я в, саме в цьому, в цьому конкретному випадку бачу, що це буде десь тридцять тисяч унікальних зображень, кожен неповторний, кожен між, між собою непересічний.
Ну, логіка така. Угу.
І е, це зображення, до речі, воно матиме навіть певну цінність, тому що коли твоя компанія зросте і буде коштувати вже там, п'ятдесят або п'ятсот мільйонів євро, то це зображення, вона, воно матиме відношення до твоєї компанії, і людина зможе викласти його, я не знаю, десь там на аукціон, да? І сказати, що ну, це не акція, це не має відношення до права власності до твоєї компанії, да, але це як твій підпис, це як твій автограф.
Це типу акція? Ну, щось схоже, так? Схоже? Ага. О, оце мені більш подобається.
Да? Ну, розумієш?
<laughs>
Тобто колись, коли ти будеш а, засновником величезної імперії, величезної е, там, групи компаній, твій автограф можна буде, будь ласка, продати на Сотбіс за певні гроші. Тобто це штука, яку можна а, покласти в кишеню в вигляді файлу в комп'ютері і завжди дістати, і це не буде одне з тисяч інших зображень між собою схожих, однакових. Ні, це унікальна штука, це як біткоін, це як, тому що воно захищене так само блокчейном.
Угу. Є людина, в котрої мало грошей. Він каже, я довіряю Олександру, я куплю одне зображення, одне зображення за один долар, ен еф ті-шечку.
Що це не розводняк, да? Ну, одна, одна чашка кави, да.
Він це легко зробить, так? Це ж буде, мабуть, це легко.
Ну, я не знаю, кожному по-своєму.
Да. Це легко. Він придбав, в нього цей, цей файлик, і в нас, і в нас відмітилось, що така, що така людина придбала у нас, відобралось так, чик, є.
Є унікальний файл, да. Відобразило, звичайно, звичайно. Відобразило, що людина придбала оцей ен еф ті-зображення, і потім, коли, наприклад, штучний інтелект обере цю людину як переможця оцієї акції, то лише той, хто е, зможе е, ну, тобі надати, да, оце зображення, ти його зможеш перевірити через систему блокчейн.
Угу.
Тобто це неможливо підробити, це неможливо вкрасти.
Ну, потім, коли в нас тридцять тисяч ен еф ті-шек буде реалізовано, ми завершимо ці, цей розіграш, як це назвати, ми не, ми не знаємо, як це назвати.
Реалізовано.
Ми даруємо одній людині.
Один, один з... Ну, це неможливо, не, як, не зрозумій, не обов'язково людині купувати одну картинку, одне зображення.
Так.
Да? Він може придбати десять, п'ятдесят, вони можуть якось там згуртуватися разом, придбати сто таких зображень.
Та хай тридцять тисяч придбає.
І, будь ласка, да. Тобто один придбає, один, один забере.
Да.
А потім, да, дійсно є сервіс міжнародний, він абсолютно визнаний всіма, що неможливо в нього втрутитись якимось чином, random точка org, і е, ти там е, вносиш кількість, да, тобто ти просиш штучний інтелект обрати будь-яке число з одного до тридцяти тисяч. Да? Він там обирає це число дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім, наприклад, <laughs> я не знаю. <laughs> Не треба бути дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім.
Да, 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 да. Зафіксували.
Да. І все, і оця людина надає зображення дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім, наприклад, да? І отримує ключі під фанфари, під...
Це буде хайп.
Кажи.
Найголовніше — це дізнатися у підписників, ті, хто нас зараз дивляться, чи взагалі це цікаво, <laughs> чи ми це це мусолили, розповідали, а це не цікава тема ні для кого.
Чи взагалі цікаво?
Оце найголовніше.
І автомобіль буде, буде користуватися, <laughs> будеш користуватися ним ти.
Тому обов'язково будемо я і ти, я і ти.
<laughs> Ну, чудово, не
Он, у дружина ж моя здає на права. Все, воля.
воля.
Тому, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, цікаво вам чи це чи ні, що ви хотіли ще дізнатися про цю тему. Може, окремий підкаст з Ванією, може, інтерв'ю, може, щось про Китай більше розповісти вам. Напишіть обов'язково це під відео. Ну, мені здається, ми багато чого обсудили. Ми дуже смачно поїли чи поспілкувалися, я не знаю.
У мене вже язик болить.
Ну, мені сподобалось, Льоші, я думаю, теж сподобалось.
Мені як завжди.
На цьому все, друзі. Всім до побачення.